Ви для початку давайте відійдемо трошки. Ви для початку, будь ласка, представтеся, розкажіть, що тут відбувається.
Мене звати Олександр Остапенко. Я співмешканець будинку Пролетарська, двадцять сім. Нам зранку стало відомо, що тут планують перенести центральний вхід на стадіон е, «Локомотив».
Угу.
Ну, як говорять, тут буде двохповерхове приміщення з великим входом, з великими воротами. Ну, на е, те, яке є зараз центральний вхід, ось вже першу трубу поставили. Чому ми е, зібралися і ну, перешкоджаємо цьому? Рік назад, як ви бачите, ось біла стіна, чотири метри забрали дитячої площадки. В тому дворі наших е, сусідів взагалі дитячої площадки немає, так як теж перегородились, поставили забор. Зараз планують забра... ну, з'єднати, ну, зрозуміли мене, оцей куток
Угу.
загородити, тут поставити центральний вхід. Тут якийсь спортивний комплекс буде з тренажерним залом. Е, в чому взагалі проблема? Чому ми також перешкоджаємо цьому? Коли проходять футбольні матчі, болільники через забор кидають флаєра на дитячу площадку. Не один раз таке було. Ну, надіємося, що діти наші не постраждають від цього. І ще не постраждали. Ну, не дуже б хотілося, щоб, так як говорить директор стадіону, вони виходять на новий рівень і вимоги Федерації футболу такі, що потрібно розширяти стадіон. Ну, давайте тут будемо ще тридцять тисяч чоловік, щоб проходили. У нас є клумба, у нас є дитяча площадка, яку ми е, облагоражуємо, дивимося за нею. Ну, пройде тут десять тисяч чоловік, що з неї буде?
Зрозуміло. Дякую.